Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Дільниць для придністровців з громадянством Молдови стало на 5 менше. Електрика для всього Придністров'я, Молдавській ГРЕС 61 рік. Медсестри з вищою освітою: у республіці стартує програма бакалавріату сестринської справи. Професія як покликання. Вихователька Наталя Синишин в рубриці «Обличчя Придністров'я». Кишинів фактично позбавляє придністровців з громадянством Молдови можливості голосувати на виборах до парламенту. Виборчих дільниць буде ще на 5 менше – 7 замість 12. Дільниці перенесли нібито через загрози безпеці. Скандальне рішення ухвалила ЦВК Молдови. У Кишиневі говорять про якісь можливі провокації, вигадані загрози вибухів в зоні безпеки в день виборів до парламенту. Тепер не буде двох дільниць на Варниці, їх перенесуть в Нові Аніни, з Хаджимуса в Каушани, з Кочієр і Дороцького до Кишинева. Крім того, Центрвиборчком Молдови придумав так звані резервні майданчики. Це означає, що дільниці, які ще залишаються, теж можуть перенести, якщо нібито будуть ризики. Нагадаємо, минулого року на виборах президента Молдови нібито мінували дільниці, але доказів не було. Проводили раптові ремонти у вихідний на мосту, блокуючи пересування придністровців, порушуючи їхні права. Про дискримінацію придністровців з боку Молдови говорили в Європарламенті. Польський депутат Гжегош Браун обурився, що на виборах до парламенту Кишинів відкриє недостатньо дільниць для придністровців з громадянством Молдови. І це при тому, що в Придністров'ї живуть понад 300 тисяч осіб, які можуть брати участь в молдавських виборах.
Everybody here seems to be very
Усі тут стурбовані станом демократії у світі, і всі тут підтримали Маю Санду. Чому б нам не обговорити проблему дискримінації у Молдові, з якою стикаються ті, хто хотів би проголосувати?
Про права придністровців говорив і посол Росії в Молдові Олег Озіров. Він зазначив, спроби Кишинева вирішити придністровське питання в односторонньому порядку без урахування інтересів людей призведуть до ескалації. Потрібні переговори і відновлення роботи формату 5+2. Росія як посередник готова цьому сприяти, підкреслив дипломат.
ГРЕС у Дністровську відзначає день народження станції 61 рік. Історія підприємства почалася з першого енергоблоку. Його підключили до мережі 26 вересня 1964-го. Турбіна працювала багато років, а тепер майже музейний експонат. Зараз станція – найбільший постачальник електроенергії у Придністров'ї. Зі святом співробітників привітав президент Красносельський. Сьогодні одне з бюджетоутворюючих підприємств Придністров'я Молдавська ГРЕС відзначає свято. Дата не ювілейна, 61-ша річниця запуску першого блоку. І досі це одне з найбільших енергогенеруючих підприємств на континенті. Станція була і залишається прикладом могутності і життєстійкості придністровської промисловості і придністровського народу-трудівника і творця. ГРЕС Дністровського – головне джерело електроенергії в Придністров'ї. Зараз працює один енергоблок. Він і забезпечує електрикою країну. Як все влаштовано і чи буде світло взимку? Подробиці далі.
Дністровськ, Молдавська ГРЕС, машинний зал. Тут працюють парові турбіни, вони крутять генератори і так виробляють електроенергію.
Пар надходить вже на турбіну, починає її обертати, а турбіна знаходиться на одному валу з генератором і є її приводом. Генератор виробляє електричну енергію, і ось цей цикл багаторазово повторюється.
У цеху кипить робота, енергетики ремонтують турбіну, техобслуговування обов'язково. Чистять лопатки, рівняють металеві деталі, перевіряють кріплення. А це щит управління. Фахівці перевіряють температуру, тиск і дані, які показують роботу енергоблоку.
Масса приборов, куча данных.
Ця маса приладів, купа даних показань. Це і всі дані з усього ланцюжка технологічного процесу. Котел, турбіна з одного блоку. Все, що ми бачимо, це верхівка айсберга.
На початку року станція зіткнулася з труднощами, працювали на вугіллі. Зараз знову на газі, постачають електроенергію до Придністров'я.
У нас в роботі знаходиться блок номер 8 з навантаженням 140 МВт. Нових дефектів, що обмежують навантаження блоку, у нас немає.
Днестровская ГРЭС в хорошем состоянии.
Дністровська ГРЕС у хорошому стані, в робочому. Щодо газу ми всі знаємо, що є складнощі, але ведеться робота у цьому напрямку. Робота систематична, спрямована на те, щоб забезпечити газом весь опалювальний сезон, у тому числі і Молдавську ГРЕС.
ГРЕС у Дністровську подає світло в будинки, школи, дитсадки, лікарні та на підприємства республіки.
Медсестри з вищою освітою. Вже в наступному році в Придністров'ї стартує перша програма бакалавріату з сестринської справи. Це ініціатива уряду. Навчання на базі Державного медичного коледжу імені Тарасевича. Подробиці в нашому сюжеті.
Саша і Даша – студентки другого курсу медичного коледжу, вчаться за спеціальністю «Сестринська справа» і вже в наступному році отримують диплом про середню медичну освіту, а потім продовжать вчитися вже на вишці. Тепер така можливість є. До речі, Саша планує подавати документи разом з мамою.
Она хотела бы поступить. Вот, я бы тоже с ней хотела поступить. Мы вообще договариваемся, что в следующем году вместе Ну, точнее, в следующем, когда я закончу тут.
Вона хотіла б вступити, я б теж хотіла з нею вчитися. Мама цього року закінчила наш коледж з червоним дипломом. Я б хотіла далі навчатися на вишці, а тут отримати базові знання.
Нет, мама в этом году закончила тут колледж с красным.
Я считаю, что это замечательная возможность, это открывает кругозор, это не надо никуда уезжать, не надо разбираться с документами, переводиться куда-то.
Я вважаю, що це чудова можливість, це відкриває кругозір, не треба нікуди їхати, не треба розбиратися з документами, переводитися кудись.
То есть тут на месте можно получить высшее образование.
Тобто тут на місці можна отримати і вищу освіту.
Перша програма бакалавріату з сестринської справи в медичному коледжі імені Тарасевича стартує в 2026 році. Медсестри будуть отримувати більше знань з захворювань, їхньої профілактики та доказової медицини.
Медицинская сестра с высшим образованием.
Медична сестра з вищою освітою може бути, наприклад, заступником головного лікаря, може бути директором хоспісу або ж будинку лікарні сестринського догляду, може продовжувати навчання в ординатурі, магістратурі, захищати дисертацію. Це якби інший напрямок кар'єрного росту.
Ті, у кого вже є середня медична освіта, будуть навчатися очно-заочно, пари двічі-тричі на тиждень вечорами. Термін навчання – 1,5 року. А для тих, хто вступить після 11 класу – 4 роки навчання очно. У понеділок на сайті медколеджу з'явиться більше інформації. Там же можна буде заповнити попередню заявку на вступ.
Замість зруйнованого суглоба – титановий протез. У РКЛ продовжують виконувати операції з ендопротезування. У черзі близько 2000 осіб. За минулий рік замінили понад 300 суглобів. І це лише колінних. Раніше пацієнтів відправляли за кордон, нині все роблять у нас. Щодня кілька операцій, безкоштовні за держпрограмою.
Тирасполь РКЛ, відділення змішаної травми. Маргарита Тітченко чекає на операцію на суглоб. Жінці 78 років, але досі працює, відповідає за харчування у дитячих садках. Цьому присвятила усе життя, ну а поки на лікарняному.
В 20-м году еще.
У 2020 році травматолог виявив гострий артроз колінних суглобів, але був другий ступінь. Пройшло 5 років і ось довелося звернутися до лікарні.
Ендопротезування у Придністров'ї проводять з 2021 року. Перш ніж взятися за такі операції вдома, наші медики пройшли стажування у закордонних фахівців.
Когда мы только начинали в 2021 году, данный вид операции выполнялся в нашем отделении в течение 1,5-2 часов.
Коли ми тільки починали у 2021 році, дану операцію проводили протягом 1,5-2 годин. Робився великий розріз для кращої видимості.
Делался большой разрез для лучшей видимости.
На даний момент у нас всі ці показники набагато покращилися, розріз вдвічі менший, менша травматизація тканини сприяє якнайшвидшій реабілітації пацієнтів.
На данный момент у нас эти все показатели намного улучшились. То есть разрез почти в два раза меньше у нас, меньше травматизация на данный момент операции в среднем у нас 45 минут.
Тривалість цієї операції у нас зараз в середньому 45 хвилин.
Раніше ендопротезування було доступне лише за межами Придністров'я. Наразі пацієнтам не потрібно нікуди їхати. Операція та сам протез за рахунок держави. У черзі зараз близько 2000 осіб. Це на заміну колінних і кульшових суглобів.
Люди
Люди чують, бачать, розуміють, що це не так страшно, що після операції все добре. Людина повертається до свого ритму життя, і вони активніше йдуть і стають у чергу.
За рік наші фахівці проводять понад 300 операцій із ендопротезування. І це не кінець, кажуть в РКЛ. Можливості нашої травматології набагато ширші. За рік вони здатні замінити вдвічі більше суглобів за наявності ендопротезів.
Про національну ідентичність та культурний код на міжнародній зустрічі в Міносвіти. Учасники із Севастополя, Москви, Кузбасу і не лише розповіли про свої освітні програми і поділились досвідом патріотичного виховання молоді.
Pridnestrovie уникальное.
Придністров'я – унікальна держава, де превалюють понад 70 національностей. І сьогодні у нас проводиться в системі освіти дуже велика робота з формування ідентичності та впровадження у виховний компонент розуміння, що таке і хто такий придністровський народ.
У нас поликультурное
У нас полікультурний освітній простір. Було цікаво, як питання національної ідентичності впроваджується у процес навчання, як навчаються діти, які сьогодні патріотичні наративи існують безпосередньо у країнах ближнього зарубіжжя.
Досвід російських навчальних закладів перенесуть і на школи Придністров'я. Наприклад, планують проводити кінолекторії, показувати тематичні фільми та говорити на важливі теми. Цієї суботи своє професійне свято відзначають вихователі дошкільних закладів. Саме в цей день, 27 вересня 1863 року, відкрився у Санкт-Петербурзі перший дитсадок. Як це бути наставником і вчителем для наймолодших, дізнавалася Наталя Чумак. Вона побувала в центрі розвитку дитини «Ладушки».
Под ногами коврик новый, посмотрите, желто-розовый, лиловый.
Їх часто називають другими мамами, з ними діляться дитячим сокровенним, зізнаються в коханні, їх пам'ятають усе життя – вихователі дитячих садків. В цій професії випадкових людей не буває, ними стають тільки за покликанням.
Дитячий садок – це сад, в якому наші діти є квітами, а ми, вихователі, звісно, це садівники. Найважливіше в професії вихователя – це любов до дітей і взагалі любов до людей. Чому саме так? Тому що коли ти любиш дитину, ти її любиш вже як свою, ти віддаєш їй частинку свого серця, частинку своєї душі.
Наталя Синишин ділиться теплом свого серця з маленькими дітками вже протягом 14 років. Її заняття перетворюються на цілий світ відкриттів. Тут вони з цікавістю слухають розповідь, а вже за мить вирушають на спортмайданчик, щоб грати і навчатися через рух. І все це завдяки своїй виховательці. Для них вона і вчитель, і друг, і друга мама.
Занятия с ней нравятся.
Играет с нами. Она еще классная и всегда придумывает классные игры. Она очень красивая, она добрая всегда, никогда не злая на нас.
Наталя каже, для неї професія вихователя – покликання.
Поэзия как музыка души – это украинский конкурс был. Первое место заняли по вот, лауреат первой степени.
Має вищу кваліфікаційну категорію, постійно підвищує свій професіоналізм, пише статті і радіє кожному успіху своїх маленьких вихованців, адже дошкільний вік найвідповідальніший в житті кожної людини.
Но дальше мы участвовали в художественном слове в 2019 году, как раз перед ковидом. Гра це такий невід'ємний елемент, який мусить бути присутнім на кожному занятті. І за допомогою гри дитина найкраще запам'ятовує певний матеріал. Для того, чтобы птичкам покушать, им нужны столовые приборы, как нам?
Про своїх вихованців Наталя може розповідати безкінечно. Вона товариш кожному. Найцінніше для неї не грамоти та перемоги, а щасливі посмішки маленьких хлопчиків та дівчаток. Вона пам'ятає кожного, навіть тих, хто вже виріс.
Коли вони співали пісню «Вихователь», вони плакали. Я не знаю, і я з ними трошки плакала. Це так сумно і водночас радісно. Я їх завжди чекаю, я їх люблю.
В цій професії не буває випадкових людей, каже Наталя. Вихователем стають за покликанням. Найголовніше – любити дітей. І тоді вони відповідають взаємністю.
«Бендерський хліб» – одне з провідних підприємств Придністров'я. В місяць випускає до 250 тонн хліба, булок, печива і не тільки. У цьому грудні комбінат відзначить свій 60-й день народження. Тут працюють майже 200 співробітників. Велика частина з них молодь, але є й ті, хто пропрацював на підприємстві майже півстоліття.
Олена Фоміна – ветеран виробництва. На Бендерському хлібокомбінаті вже більше 40 років. На виробництво потрапила після технікуму за розподілом. Їй було всього 20 років. Працювала контролером відділу технічного контролю, а з початку 90-х – майстром. В її цеху печуть хліб, багети, калачі і пампушки. Вона контролює весь процес виробництва від замісу тіста до готової продукції.
43 года мои пролетели.
43 роки мої пролетіли миттю, а найголовніше для мене те, що я вже 8 років на пенсії, забезпечена роботою. Я ні на хвилину не сумнівалася у виборі своєї професії, ніколи не хотілося мені піти звідси, тому що випікати хліб – це з душею. У мене дідусь, прадід вручну випікали хліб, так що, можна сказати, пішло у спадок.
Досвідчених співробітників, як Олена Фоміна, на підприємстві відсотків 15. Всі вони наставники, навчають новачків. Таку роботу активно підтримує керівництво підприємства.
Человек, который изъявил
Людина, яка виявила бажання піти на заслужений відпочинок, але через якийсь час приходить і проситься на роботу, звичайно, ми укладаємо з нею контракт на рік. Працює, і якщо сил вистачає, потім ми продовжуємо. Для літніх людей тут всі умови. Ми лікарняні виплачуємо, у відпустку відправляємо, бо є такі, що не хочуть іти. У санаторій в Кам'янку люди їздять.
Заслуги співробітників старшого покоління тут завжди відзначають. Грамоти, ордени і медалі є у кожного ветерана виробництва.
Кінний клуб «Алюр Фортрес» відкрив двері для дітей. Учні знайомляться з породами коней, вчаться доглядати за тваринами і їздити верхи.
Бендери у кінному клубі «Алюр» екскурсія для школярів. У гості до коней приїхали учні 6 та 8 класів. Прямо зараз прогулянка верхи.
Про их воспитание, где они обитают, там, откуда их привезли, как появились, как родились, сколько лет с основания этого клуба.
Про їхнє виховання, де вони мешкають, там звідки їх привезли, як з'явилися, як народилися, скільки років із заснування цього клубу. Про все це цікаво нам розказали.
Верхом діти каталися на кексі, це вельська порода, і на російському важковозі Добрині. До Алюра його привезли рік тому. А всього тут 20 коней, серед них 5 поні. Також дітям розповіли, як доглядати за тваринами і чим їх годувати. У раціоні зерно, люцерна та сіно, а улюблені ласощі – яблука та морква.
Бывает так, что люди впервые сталкиваются вот с общением с лошадью.
Буває так, що люди вперше стикаються із спілкуванням з конем і для того, щоб уникнути незручних моментів, проходять початковий курс техніки безпеки.
И очень важно для того, чтобы исключить всякие неприятности, неудобные моменты. И для этого очень важно проходить начальный курс техники безопасности.
Це та необхідна інформація, яку ми даємо на початку екскурсії.
Это та необходимая информация, которую мы даем в начале экскурсии.
Дуже важливо правильне розуміння, що кінь – це тварина і, звичайно, як ось у статуті нашого кінного клубу записано, це популяризація кінного спорту, шанобливе ставлення до коня.
Правильное понимание, что лошадь – это животное.
У кінному клубі екскурсії для дітей проводять постійно. Можна приїхати групою чи замовити індивідуальну прогулянку.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже наступного тижня. Зустріч в понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.